Вітаю вас, малята! Протягом року веселі друзі допомагали нам розпізнавати, розуміти та приймати власні емоції, помічати, що відчувають інші, та як використовувати емоції для налагоджування стосунків з оточуючими. Дива трапляються з тими, хто в них вірить. Веселі друзі вірять в казки і дива. А ви? Сьогодні на прогулянці веселі друзі знайшли двері. На них намальовані різні обличчя. Веселі, сумні, здивовані, зацікавлені. Цікаво, що за цими дверми? І друзі вирішили дізнатися. Відкрив двері, вони потрапили в чарівний світ емоцій. Веселі друзі зазнали цікаву емоцію. Вона виникає, коли дуже хочеться про щось дізнатися чи щось побачити. Оберіть картинку, на якій зображена саме вона. Це і є перший мешканець чарівного світу емоцій, якого зустріли веселі друзі. Подивіться на картинки і визначте, в якому будиночку живе цікавість. Яким кольором ви б хотіли розфарбувати цей будиночок? Кожна емоція корисна. Чим корисна цікавість? Уважно послухайте три варіанти відповідей. Плесніть в долоні стільки разів, якою по порядку була правильна відповідь. Цікавість береже нас від небезпеки. Допомагає дізнатися щось нове, вчить нас дружити. В кожній емоції є добре і погане. Наприклад, дитині все цікаво. Вона відкриває шафи в домі, залазить на стільці, столи, на підвіконня, піднімає на вулиці незнайомі предмети, залазить на дерева. Це може бути небезпечно.
Веселі друзі подякували емоції цікавість і рушили далі. Вони побачили красиві квіти, а одна квітка відрізнялася від інших. Це і є наступна емоція, яку зустріли веселі друзі. Назвіть цю емоцію. Яка причина її суму? Чим сум може бути нам корисним? Уважно прослухайте 4 варіанти відповідей. Плесніть в долоні стільки разів, якою по порядку була правильна відповідь. Чи було їх декілька? Сум вчить нас пізнавати щось нове, вчить триматися подалі від небезпеки, допомагає усвідомлювати свої помилки, іноді надихає на творчість, вигадувати, малювати. А зараз емоція суму пропонує перетворити сум на радість. Послухайте початок виразу і придумайте радісний кінець. Я посварився з другом. Я дуже сумував, адже мені його так не вистачало. Однак я придумав. Поділіться своєю відповіддю з дорослими, які поруч із вами. Веселі друзі подякували емоції сум за цікаву науку, попрощалися і рушили до емоції радості. Раптом вони опинилися на святі. Назвіть емоцію, яку відчувають під час свята чи гри. Чим корисна радість людині? Уважно послухайте 4 варіанти відповідей. Посміхніться, коли почуєте правильну відповідь. Тупніть ніжкою, якщо не згодні. Радість допомагає подалі триматися від небезпеки, покращує самопочуття і настрій, вчить виправляти помилки, вчить любити та поважати рідних та близьких. Розкажіть дорослим, які поруч із вами, що викликає у вас емоцію радості. Веселі друзі подякували емоції радість, попрощалися і рушили далі.
Вони йшли довго і нікого не зустрічали. Їм стало нудно. І як тільки вони відчули таку емоцію, вони зустріли ще одного мешканця. Подивіться на картинки і визначте ту емоцію, яку веселі друзі ще не зустрічали. Чому ми відчуваємо нудьгу? Якщо почуєте те, що може викликати нудьгу, покажіть великий пальчик вниз. А якщо почуєте те, що не може викликати нудьгу, покажіть великий пальчик вгору. Веселе свято. Погана погода, яка не дозволяє погуляти з друзями. Зустріч зі злою собакою. Самотність. Якщо ви нудьгуєте, то маєте час зайняти себе чимось корисним. Ви будете здивовані кількістю занять проти нудьги. Ви здивувалися, а це означає, що нудьга минула.
Приємна емоція. Пропоную підтримати її і продовжити дивуватися. Впродовж року ми оволоділи різними прийомами роботи з пластичним матеріалом, пластиліном, солоним тістом. Сьогодні я пропоную ліпити солодким тістом, яке називається пісочне, і приготувати справжнє печиво. Матуся допоможе вам підготувати складові тіста. 3 частини борошна, 2 частини масла, 1 частина цукру. Виделкою розтираємо цукор з маслом. Додаємо просіяне борошно і вимішуємо тісто. Качалкою розкочуємо тісто на столі присипаним борошном. Формочкою чи склянкою видавлюємо круги. Обережно перекладаємо круги на деко, застелене пергаментом. Це буде печиво калейдоскоп емоцій. На кругах малюємо різні емоції. Із допомогою матусі печиво відправляємо в нагріту духовку на 8 хвилин. Печиво калейдоскоп емоцій може стати печивом передбачення. Такі дива сталися в чарівному світі емоцій. Вірте в дива, і вони стануться з вами. До зустрічі!